Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, люди, веселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до міста Вифлеєму, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились, і словами Бога Сина, бо прийшла святая днина.
Ми, царі зі сходу, із перської столиці, прийшли вклонитись нашому владиці.
Нам на сході ясна зоря ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, з лісів у Вифлеєм дар Ісусові несем.
Я золото дарую немовляті, його збирали люди небагаті, його збирали теслі з ковалями, усі, у кого руки з мозолями. То золото дорожче над всіма скарбами, воно добуте роботящими руками.
Дарую я царю пахуче миро, прошу збудити в людях спрагу щиру, до пізнання науки, до освіти, щоб не блудили в темряві по світу.
Я для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу, йому, щоб вірою і правдою служити, і в його царстві вовік віків жити.
Вай, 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 вай. Вай, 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 вай. Guten evening, добрі люди. Мікрофон. Guten evening. Добрі люди. Guten evening, guten evening. Я прийшов нині до вас. Хотів би гендель з вами мати. Нині, завтра, повсякчас. Добрий вечір і вам, ясне панство. Щиро радий вас вітати. Прислужити сам готовий. Так, так. В дорогу міг би вам і щось продати. Почекайте, а, а звідки ви йдете? Добрі люди. Може, в моїй корчмі та точно що ліпше буде. Ну, знаєте, там є там шинки, є ковбаси, водка, пиво, сигарети, ананаси. Там собі можна файно сісти, добре випити і з'їсти, га, що скажете?
Забирайся, мошку, з хати, ми не хочемо торгувати.
Ну то купіть собі хоч краму у моїй крамниці. Знаєте, як ви будуть тішили файні молодиці, а? Ну, а як вам гроші забракує, то вам мошко заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Випровадьте цього з хати, ми не хочемо торгувати.
Що, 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 що? Що, що, що? Я щось не то почув? А? Мене гнати? Мошка з хати випихати? Щоб до вас біда прийшла. А вам, щоб циган коні вкрав. А вас усіх, усіх, щоб чорт рогатий злий до пекла взяв. Так вам і треба. О, о, диви, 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 диви. Ну, я сказала свою голову.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забував?
Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де інші шахраї, там товариші мої. А де інші чарівниці,
Там всі чарівниці.
там мої рідні сестриці.
Всі чарівниці.
Бо я жвавий і ударний, тільки я що трохи чорний. Зате ім'я таке я маю. Чортом мене називають.
Боже, Боже, поможи позбутися сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Ви нічого не лякайтесь, тільки віру в Бога майте. А хто Бога вспоминає, то там місця злий немає.
Вищі сили нас послали, щоб ми вас охороняли, стерегли і в хаті, і на полі, людей від усякої недолі. Бо хто горілку не буде пити, пари буде оминати, жінку та дітей своїх шанувати, той завжди щасливий буде, шанувати будуть люди.
Чуєш? Чуєш, чорте? Що воно сказало? Щоб хлоп пити перестав. Та як хлоп перестане пити, то з чого ти, бідний Машка, буде жити?
Не журися, любий сват, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били і горілку добре пили. От тоді ми будемо жити.
Вже. А, я вже бачу.
Йди геть від них, нечиста сило.
Геть шубавці з хати.
Що за шум? Чого всім треба?
Я цар Ірод. Я будівник держави, отець народів, славний хлібороб. Я без горілки підданих заставив на світлу голову мені служили щоб. Я Ірод цар, усіх сильніший, усіх багатший і мудріший, а в світі добре тим живеться, хто царями назоветься. Хто багатий і щасливий, і до того ще й красивий.
Ви хто такі? В якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти. І що нового в моїй державі? Хто все докладно може розказати?
Я! Я мій ясний, мій ясніший, мій найкрасивіший. Я, я все розкажу. Мій царю, вони тут слугу твого вірного вірного обижають, кажуть всі, вони кажуть, і тебе вони тут зневажають.
Хто посмів? Як?
А ще кажуть, що царя іншого вони мають, царю. Хо-хо-хо, вай, вай, вай.
Ти є цар тільки земний, а родився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся цього Бога, бо лиха твоя дорога.
Я боюся. Годі, годі мудрувати і мене насміх піднімати. Насмішок я не потерплю. Знести голову звелю. А як правду я почую, всіх одразу обдарую.
Мене царю обдаруй, мене царю обдаруй. Знаєш, царю, тут такі повідають вісті, що цар світу народився ем, в Вифлеємі місті.
Ой, не треба баламуті. Краще розкажіть по суті.
Мій царю, кажуть, що новина. Зродила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ой, що за пусті плітки я чую в цій палаті? Не за велика честь якомусь немовляті.
Я не знаю, царю, але прибули зі сходу мудреці, яким відомо, що народився новий цар, новий земний володар.
Який месія? Який цар? Я не чув такого зроду. Хтось це може пояснити? Давай поклич тих мудреців зі сходу.
Ми є царі, ідем зі сходу, небесного вітать царя, і ведені сюди зорею, що небозвід розвеселя.
На небо тихо завітала зоря надзвичайна. Господь цар нам народився, і ця дивна тайна.
Крізь ліс дрімучий і пустелю ми довгу путь пройшли, поки зоря йшла перед нами, у твої землі ми зайшли.
Давайте, йдіть, йдіть у Вифлеєм і царю вклоніться. А назад повертатимете. Сюди поверніться. Найдіть його і від мене поклоніться. Складіть дари і знов сюди спішіть. З новим царем впізнатися годиться. Мені про все докладно розкажіть.
Відколи почув я оцю новину, що новий цар народився, не маю спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни! Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ хай загине. Так зробіть. А між ними, певно, і він знайде свій смертельний загин.
Твій наказ святий для нас. Ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти щонині, бо інакше всім вам смерть.
Слухай.
Хтось закликує за мною, готова я усіх стисать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси того, що в вертепі народився, і на трон мій напосівся. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Ну що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Ти не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкрайно не пройде, ніщо не зникає, і над кожним меч долі звисає.
Хоч діток ти вбив, свою душу загубив, тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, серед діток не вбито Божого сина.
Що? Це бунт! Це зрада! Смерте! Смерте моя мила, ти всякий бунт у зародку душила! Прихни, прилинь, махни своєю гострою косою, хай непокірних кров тече рікою.
Ні, синку, нам їх не здолати. Пішли зі мною в темряву і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині, мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ось чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
О, пані дорога, даруй мені життя, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу. Візьми мій трон, мою корону і всю військову оборону, лиш мене ти пощади.
Від мене не відкупишся ти златом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Прощавайте, добрі люди, що віднині спокій буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили.
Між собою, як звичайно, не сваріться, бо не файно, не судіть, не вмовляйте, гороскопів не читайте. І нікого не дуріть, лиш добро навкіл творіть.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, бо Бог вас буде любити, буде вас благословити, вас, дітей, ваші родини, і да щастя Україні.
Добре сталось, слава Богу, тож збираймося в дорогу.
Але так вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Віншуємо вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Бувайте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами.
Худібка і бджілка нехай виростає, а грать вогонь туча нехай вас минає, нехай вам добре родить жито й пшениця, усяке збіжжя, всяка пашниця. Христос ся рождає!
Зачекайте! Зачекайте! Ви так просто не тікайте! Люди добрі, що ви? Ви так просто не йдіть! Як прийшли, то що спросіть, ні? Allora? Allora? Qualcuno vuole parlare? Eh, vedo che da solo io devo fare. Бачу, люди, ви хороші. Зразу видно, маєте ви грубі гроші. Є у вас євро? Ні? По очах бачу. І доляри. О, дивіться, бачу, маєте ви модні шкари, ні? Я вінчую вам як мошку. Най вам буде все. Ну, але так потрошку. Хай вам буде все до ладу. А зусилля своїх, повірте вже, до кладу. Знаєте, як ви будете файно у мою сумку ті доляри класти, ті доляри ложити, знаєте, буде все вам все то все множити. Буде все вам, буде все у вас вестися, примножатись і нестися. Гроші, діти, пацюки, кури, кач, гусята, качки. Все, що можна Забажати. Все у вашу хату буде загружатися. А за тую, знаєте, <laughs> ну, коляду. Розумієте, про що, га я? <laughs> Тут всі такі в нас, всі розуміють, правда? Дайте щось, ну, бо я не піду. Киньте гроші в ту сумчину, ну, киньте гроші в ту сумчину, бо від голоду люди там, вірте чи не вірте, згину. Але так, знаєте, таке один побажаннячко, таке суто від мене. Не давайте копійки. Його будь там, бо в кишенях дірочки. А давайте, ну, так щирою душою, паперові. Ха. Будьте, люди, гонорові, ну. Щоб я так йшов зараз між ряди, і б вам стидно не було, ну. <laughs> Ну, за тую коляду я шурую між ряду.
Господарі,
Але що думати?
хай минає усе лихо, нехай біда сидить тихо, збираємося в дорогу,
Дайте щось. Заблокували дорогу всім. Ступіться.